Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Перший раунд шоу «Хто зверху» має назву «Руки-ноги». Першими виходять на середину студії чоловіча команда. У них на руках спеціальні лапи з літерами, а на ногах спеціальні стопи.
Маща, да?
В кожного з вас по чотири літери. За допомогою цих е, букв ви будете складати відповіді на ті запитання, які буду ставити вам я.
Давайте, хлопці.
Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш.
Так.
На все про все дев'яносто секунд. Ми з дівчатами уважно будемо фіксувати кожне слово. Куцевалов.
Да.
Слово починається з капітана, тому що, Юрчик, вибач, тут ти не капітан, посунься, будь ласка.
Все. Тобі треба підписники в інстаграмі, давай.
Да.
Мені хватає.
Готові.
дев'яносто секунд, час пішов. Місце, де засідають українські депутати.
Верховна Рада, Рада, Рада.
У мене В.
Одне слово, так.
Е, у мене А.
В.
У мене Р.
Р. А, сюди, сюди. А, перше, перше. Ра, Рада. А у тебе що, Юрчик?
Пупсик. Рада.
Рада. Так, так а що, Ра, А.
А, рада просто. Р, А.
Ра, Д, А. Є.
Є!
Грядка для квітів.
Що?
Грядка для квітів. Де квіти ростуть?
Грядка.
Тако, під, під хатами, таких на...
Рядок.
О, правильно.
Клумба, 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 клумба. У мене М, у мене У, у мене Е, у мене Клу, клу, кл,
Клумба, я в кінці.
Км.
кл, у кого кл?
Кум.
Л, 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 пацани.
Кум. Кулу.
Юра.
Ну, я у мене Л, у
Мар!
Клу.
Що, де?
мене Л.
Клу.
Клумба.
Клуми. Б.
Клумба.
Є.
Є.
У житті буває падіння, а буває
Взліт.
Зліт.
зліт.
Злет.
Зліт.
Зліт. Мене І, І, І.
Зліт. Зліт. У мене З, З, З.
Л. Л.
Л у кого? Л сюди.
Хоп, З, Л, І, Т.
З. Лі.
Красава.
Є!
Є.
Є. Квітка, яку в пісні не радять шукати вечорами.
Папороть.
Червону руту.
Червона рута. У мене У.
Рута. Р.
У мене У.
У мене Р.
Давай.
Так.
Р, У, та, я в кінці.
Рута. Першу, у кого Р? Р, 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 Р. У тебе Р, дай.
Ур. Ур.
Давай. Р.
Ру.
Ру.
Хлопці, що там нормально?
Та.
Рута. Є.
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 Що було, то нею поросло.
Що?
Загуло. Бамбук. Трава. Леся, ми, ну, сама знаєш.
Що, трава?
Трава.
Трава?
Трава, у кого те, що? У мене А.
Окей.
У мене А, я в кінець.
У кого Т?
Давай, Т, Р. Юрчик, у тебе що? А у тебе А, теж.
Е, трава. А.
Блін. Трава.
Дивіться, дивіться, склали чи ні?
Т, Р.
Три.
Трава.
Я тут.
Ого, є!
Є.
Є. Прямо під відбій.
У.
В.
О. А.
Норм.
А можна мені, будь ласка?
Да, ми це зробили. Ми розірвалися.
Ура! Можна мені, будь ласка, новий поп поперек і
Хлопці.
А дай я тебе так обійму.
пояс собачої шерсті, бо я тут так кувиркався.
Якби не Даня, нічого б ви не склали.
А?
Ох же ти. А хто там ззаді, Марко? Гу, це було непросто, але подивимось зараз, чи буде просто дівчатам. А перед тим, Лесь, Лесь, ану стій, стій. Хочу тобі.
Дівчата, на Крим!
Ти така зараз гарна, Лесь.
Бери квітку, це тобі. Це моє тобі зізнання. Щоб тебе збити з пантелику. А, нікуди взяти, да? То може... Хочеш? Може, давай. Бери.
Не хочу я брати з рота в рот, получається мікроб.
Давай. З рота в рот, получається мікроб. Ну я тобі тут залишу.
А ми взагалі-то ще тут.
Але ти пам'ятай.
Підлабузник. Диви, диви.
Та ні, ну який підлабузник? Ти ж коли вийшла, ти помітила, хоч я на тебе дивився, чи ні? Так, ну що, дівчата?
Богдан, став запитання жіночій команді.
Час пішов. Буває і на небі, і на сцені.
Зірка, зірка.
Зірка.
Це про нас, дівчата.
О!
Я роблю з.
Зірка.
А я! А я?
Зроби і, і, Ірка, Ірка.
Зір.
Я.
Ні, час у вас зіка.
Ні, а де, а де Р?
Р.
Або я тоді. Хто має іще?
А ти
І.
Зірка, зірка.
можеш і ту, і ту поставити.
Став і. Просто дві.
Зірка, є!
Я дві букви. А можна?
Переможний хід гурту «Калуш».
Калуш Стефанія. О, начинай. Я
Стефані. У
Так.
роблю фе.
мене С.
Я роблю фе.
Н.
С.
Н.
Фе.
Я я?
С. Ти.
Н.
Став ти.
Н.
Стеф...
Н.
Т.
Е,
Фа.
Стефн...
А,
А. Букву А
Стефнія.
А, А, А.
дай.
Стефанія, так, але має бути Стефанія точка ем пе три. Ладно, зараховано.
Далі.
Чоловічий парадний вечірній костюм з довгими фалдами.
Ф, фрак. Фрак.
Фрак.
Так, так.
Я роблю ф. Ти біжи туди.
Р. А. А.
Я Т.
А.
А, а, де
Є.
А.
буква А?
Ф, Р.
Вот, ось, ось, А.
Ні.
Потім по, ф, фарт.
Ні, ні, ні.
Поки, поки фарт, але фарт не на вашій стороні.
Дай р сюди.
Сьогодні фрак.
Фрак.
Фрат. Ні, фрат, ні, ні.
Фрак.
К, К.
К. К. Постав К. Ні. Ти.
Фрак є, є,
Да.
Да. Да.
зараховуємо. Його збирають у снопи.
Конструктор Лего, що?
Що збирають?
Снопи збирають, що?
Сі, сі.
Снопи, снопи, таке воно.
Е, солома?
Солома.
Сіно?
Так, так.
Сіно?
Сіно, сіно.
Я роблю О!
Сіно. Н.
С у мене.
Н.
С.
Н.
С.
І є.
Є.
Сильний дощ.
Л- Злива!
Е, град, сніг. Е,
Злива!
Злива.
люблю дощ, він може е, мої сльози скрасить. Що?
Зустрінемось з тобою після дощу.
Злива!
Не, не хочете скласти, да?
Злива, злива.
Злива, так.
Злива, сильний дощ, злива, ноль! А!
А мене нема.
Ну, блін, немало.
Ну я поставила!
Немало. Ну ти поставила, ти молодець. Воу!
Дякую, дякую,
Дякуємо вам.
Браво!
дякую.
Але все одно мені здається, що у нас більше, да?
Дякуємо.
Фу.
Так.
Пане суддя, ми вас дуже сильно чекаємо.
Дівчата,
Ми?
Слухаємо.
ви зірочки.
Дякуємо.
Мені здається, одне з найдовших слів, яке складалося в «Хто зверху», це було слово «Стефанія». І ви таки його склали.
О.
А знаєте чому, пане суддя?
Чому?
Тому що наймолодшу донечку мого колишнього Сергія Дмитровича Притули звати Стефанія.
О.
Сергійка, це для тебе.
Знаєте, я подумав, ви слово «злива» не склали.
Склали.
Склали другу частину.
Ви склали «ива». Якщо ви мене дуже попросите, то я дійсно можу вам накинути півбалу.
Підня... До тебе піднятися чи як?
Дуже просимо, пане суддя, квітку вам подарую.
Ха. А мені подобаються твої методи.
Слухай, пане суддя, ну ми тільки що почали, а ти вже почав оце робити.
Отже, дівчата, чотири з половиною бали мають дівчата.
Пане суддя.
Ай.
Чоловіки. П'ять правильних слів. Перемога чоловіків!
Давайте, хлопці! Мужики! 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 Мужики!
Не переживайте, дівчата, все добре.
То ненадовго ваша перемога.
Насправді ми з вами.
Це що?
Ненадовго.
Ні, почекайте.
Добре, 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 добре. Лесічка, а що там у нас по бонусах? Є щось?
Так, добре, бонусне запитання. Я нагадаю, що ми опитали респондентів, у нас вже відповідь є. Ви маєте назвати у відсотках відповідь на це запитання з похибкою плюс-мінус десять відсотків. Скільки відсотків жінок, заблокувавши хлопця у соцмережах, Юра, чекають, щоб той знайшов спосіб поговорити?
Продовжуйте, будь ласка.
Ну навіщо блокувати тоді?
Ну, це така маніпуляція.
Якимось іншим способом?
Давайте. Дивіться, кого блокували в соцмережах?
А, ну, мене тільки соцмережі блокували. Соцмережі.
А дівчата в соцмережах ніколи не блокували?
Мені не блокували. Ні. Не знаю, мабуть, блокувала, я не
Ніколи абсолютно.
А мене колись один раз блокували.
знаю. І що?
І що? І я не шукав способу написати знов.
Ти написала все ясно і заблокувала.
Блокую у всіх месенджерах, у всіх, абсолютно, скрізь.
Так.
І чекаю, поки напише, десь знайде.
Поки напише.
Сижу і плачу, страдаю.
Мені здається, ми е, самі собі проблеми створюємо. Цим.
Так обідно. Ну, недовго обідно.
Там цілі схеми, вони постять картинки, пісні, типу «Please write me, baby».
Ребята,
Да ну ні, ну не
Реально,
ребята, сорок сім
давайте. Ну це правда
я вам кажу.
відсотків прийшло, сорок сім відсотків.
так роблять.
сорок... Ось спиши, бачиш сорок сім відсотків.
Я вважаю, я вважаю, що вісімдесят п'ять відсотків.
Я теж, да.
У мене є питання. Ви блокували хлопчика?
Так, так. Всі.
І чекаєте?
Давайте.
Раміна кивнула. Я вам розказую, значить...
Ні, мені здається, Леся, так, Леся така, вона подзвонить, скаже, слухай, я тебе блокую, але я чекаю.
Стривай.
Мені, мені здається, ти таке, от просто так, і все.
Дівчата. Ну добре, добре, добре.
Ладно, ладно.
Кажіть.
Що?
сорок вісім, сорок вісім.
А давайте вісімдесят, давайте вісімдесят казати, що щось...
Та ні, то багато.
Давай так.
п'ятдесят вісім.
шістдесят чотири
Ми вирішили,
п'ятдесят вісім.
ідеально.
але говориш ти. Ми вирішили.
У нас є рішення. Ми прийшли до висновку. Хочемо сказати, Юра хоче сказати.
сімдесят відсотків.
Юр, ні. шістдесят вісім. п'ятдесят вісім, Юрчик, п'ятдесят вісім
Як ви
сімдесят відсотків.
домовлялись.
п'ятдесят вісім, тут шістдесят чотири,
шістдесят чотири.
Ладно, приймаємо.
шістдесят чотири.
Нам треба відсотки, а не твій рік народження, я повторю.
Так, давайте не будемо на, на, як на базарі зараз, да?
шістдесят чотири.
Да треба казати, шістдесят чотири по-любому.
шістдесят.
Мужська
Ну
шістдесят чотири.
інтуїція.
давай, давай.
Ну, і логіка.
Боже, що за команда? Одне тяне ковдру на себе, друге на себе.
Добре. Все, закриваємо цей базар!
Нарешті.
шістдесят чотири відсотки.
А у вас є таке на шоу, а Притула так не робив? Є таке, ні?
Ні, Юрчик, але тобі дякую, що порівняв мене, дуже тобі дякую.
А я просто, я просто дивлюся, що Притулу познімали.
Так.
А потім, як би...
Так. шістдесят чотири відсотки.
Так.
Я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
О, скільки там? Я вам хочу сказати.
А я казав!
А до речі, до речі, до речі, він правду
А я казав!
Він казав!
казав.
Я казав! Я казав!
Він реально казав.
Він казав!
Несіть тонометр, несіть тонометр, у ткача тиск піднявся, тонометр дайте.
Кращий! Кращий! Він казав!
Тонометр. Мужики, мужики, мужики.
Пане суддя.
А що я можу сказати? Хлопці, бонусну ви не отримаєте, бо, як би Юра не казав,
А я, а я казав.
Пане суддя, пане суддя. Ладно.
дві тисячі гривень в чоловіків, нуль в дівчат.
А, а три хвоста.
Ну, все йде прямо, як ми хотіли. Прямо, як ми хотіли.
І всі разом. Три, чотири, і.